Всім привіт, з вами Блек, і я все, і в мене, ну, я починаю це відео, коротше, про геймпади. Геймпадів в мене було багато, пару геймпадів в мене лишилось, які ще якось той працюють, во. Ну, зараз я вам їх покажу. Геймпади, о. Вот таких два геймпада. Робочі. От один. О. Ось другий. Які ще якось так працюють. Так що хотів ще сказати про, ну, що геймпади в мене були дуже різні і, ну, всякі такі, що вони довго не прослужили. Собаку один погриз, другий, другий теж поламався. І один геймпад мені саме більше подобався. Мені сподобався геймпад від Xbox триста шістдесят. Во. Він мені прослужив чотири роки. І це було круто. чотири роки користувався. Один мінус цих геймпадів, що тут дуже, дуже цей. Ну, кнопки потім починаються западати кнопки, о, залипати отакого. І цей. І це один мінус цих геймпадів. А так то геймпади хороші. Рекомендую всіх Xbox геймпад до П К. А так то, ну, PlayStation типа то, ну, PlayStation вони краще геймпади, але вони для П К треба з ними пердолитись, треба з ними бавитись, щоб їх нормально строїти, бо не всі ігри підтримують такі геймпади. Так що напишіть про свої геймпади, які у вас були, які у вас є, які ви користуєтесь, во. Буду цікаво в коментарях почитати. Ну, а всім па, був Блек, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Всім пока.